В багатьох телефонах є встроєний запис екрану, встроєний. Якщо у вас такого немає, тоді потрібно ставити додаток. Їх я рекомендую цей во загрузити в мене. Це найкращий. Марки, які є, але вони погані. Тут ви получите такий самий, як оригінал. Далі дайте дозвіл на сповіщення. Тепер робимо такий о фокус. І все. Перший раз потрібно буде дати доступ. І все. Ось ваша запись.